Після скандалів доктора наук з мастурбації таки звільнили з Манчестерського університету. А, стоп! Ви, мабуть, не в курсі, хто такий Карл Андерсон. Ну так я зараз вам усе розкажу. В серпні минулого року Британією пронісся скандал. Такий собі британський вчений містер Андерсон написав дисертацію на отримання ступеня доктора наук з філософії, де описав, як він мастурбував на сексуальні зображення молодих хлопців у японській манзі. Протягом 3 місяців я мастурбував тільки на комікси шота, говорить Карл. Для цієї мети я використовував доджінші та комерційні томи, які купив чи отримав під час роботи в Японії. Після кожного сеансу онанізму я записував у блокнот свої думки та почуття. Коли паралельно з роботою над дисертацією світ побачила стаття під назвою «Я не один, ми всі самотні. Використання мастурбації як етнографічного методу в дослідженні субкультури шьотакон в Японії», громадськість і депутати трішки офігіли. Зокрема, люди були незадоволені, що на це йдуть кошти платників податків. Ну ще би. Після нормального такого розголосу, скандалів та навіть розслідування поліції, містера Андерсона звільнили. Туди йому й дорога. Але справжнього вченого це не зупинило. Він не припинив своїх досліджень. Ні-ні. Він побував у Японії, опитав близько сотні любителів жанру, записав 50 годин інтерв'ю і навіть створив власну шота-мангу, яку продавав у японських крамницях. Схоже, що у збоченого самурая немає цілі, є тільки шлях. А взагалі, дослідити теми шьотакону та лолікону з наукової точки зору, а не просто фапати на них, це не така вже й погана ідея. Бо з однієї сторони це жанри, які буквально можуть бути педофілією, а з іншої у нас є безсмертна класика Боку но Піко, яку бачив кожен поважаючий себе анімешник, яку просто не можна пропускати. Угу, так. Усім привіт, на зв'язку пан Юра, і сьогодні розповімо вам про свіжі новини зі світу аніме та манги. Зокрема, покажемо нові анонси від нашої ідеї, розповімо про черговий аніме-серіал по Драгонболу, глянемо на нову live-action адаптацію від Netflix, а також оголосимо новий великий збір коштів для ЗСУ. Тож вмощуйтесь позручніше, добре прожовуйте вашу їжу, а ми починаємо. Наша ідея, як завжди, не дає нам засумувати і викочує все нові і нові манга-анонси. Почнімо з повністю нового тайтлу трилера «Гра короля». Декілька слів про сюжет. Одного дня цілий клас середньої школи Томіока опиняється в справжньому кошмарі. Кожний з учнів отримує на телефон вказівки про те, що має робити. Спочатку ці завдання видаються дурнуватими, от як поцілувати когось чи торкнутися, але далі стає дивніше, відвертіше, огидніше. Від гри не втечеш, бо той, хто відмовиться, дорого заплатить. Емоції б'ють через край, лють рветься на волю, ніхто нікому більше не довіряє, в аудиторії панує страх і параноя. Друзів більше немає, тому що йдеться про виживання. Своя сорочка завжди ближче до тіла. Хто вигадав все це? Хто керує грою?
Серія налічує 5 томів та має в основі одноіменне ранобе. Крім того, існує кіно та аніме-адаптація, а також серія приквелів, сиквелів і вбоквелів. На вас очікує м'яка оправа і суперобкладинка, 176 сторінок та ціна 160 гривень на передзамовленні, потім 200. Не бачив і не читав нічого з серії, тому буде цікаво читогляднути. Також НІ порадували двома продовженнями. По-перше, це другий і завершальний том манги Соланін. Про цю історію та її автора ми розповідали детальніше у нашому відео про Ініо Асано. Посилання залишимо за випливайкою. Але якщо коротко, то це дуже прониклива, щира і одночасно світла історія, яка заставить вас місцями поплакати. Просто повірте на слово, воно вам треба. По-друге, виходить другий том «П'яти наречених-близнят». Приємний ромком, раджу любителям жанру. А ще маємо невеличкий інсайт для усіх поціновувачів ательє чаклунських капелюхів. Новий том уже в роботі, і він матиме колекційний варіант видання. Угу. Ще двома продовженнями серії похвалились мальопуси. Вони відкрили передзамовлення на другі томи тайтлів «Ця порцелянова лялечка закохалась» та «Відьомський рай». На порцелялочку ми робили окремий огляд, а от «Відьомського раю» я ще не дістався. Пишіть в коментарях, як вам ця серія.
Over and over, never say no.
Ви на це чекали, а ми готувались. Тож без зайвих слів сьогодні оголошуємо збір для ЗСУ під назвою «Лютий банкай». Кому будемо допомагати? ГУР та 116 ОМБР. Що будемо купувати? Наразі сказати не можемо, оскільки збір триватиме місяць і потреби зараз можуть відрізнятись від потреб потім. Тому розкажемо ближче до завершення збору. Однак, якщо нічого не зміниться, то частина грошей піде на FPV-дрони. Скільки збираємо? 150 тисяч гривень. Що даємо в обмін? Можливість виграти мангу. У нас буде 150 томів різноманітної манги, а також 14 просто офігезних фігурок та інший прикольний мерч, який ви бачите на екрані. Як взяти участь? Тут все просто. Один квиток на участь в розіграші дорівнює 50 гривень донату. Закидаєте на збір 500 гривень, отримаєте 10 квиточків. Закидаєте 5 тисяч, отримаєте 100 квиточків. І так далі. Донатити можна декілька раз. Головна умова – після кожного донату заповнити коротеньку форму. На жаль, це вимушений крок, оскільки Монобанк часто губить вашу інформацію. Як довго триватиме збір? Приблизно місяць часу. Усі підсумки і сам розіграш призів проведемо на стрімі в суботу 18 листопада. Що ще? Так, кожного тижня у нас буде одне завдання для вас. Хто його виконає, гарантовано отримає фігурку. Отже, цього тижня боремось за ось цю фігурку Сатору Годжо. Четверта людина, яка задонатить 2 або більше тисячі гривень до 21 жовтня, абсолютно точно отримає цю красу. Про результати розповім уже наступного тижня. Якщо умову ніхто не виконає, то Годжо переходить назад в загальний призовий фонд. А хто взагалі це все організовує? Це спільна акція українських видавців манги, комікс та манга крамниць, аніме-блогерів та інших партнерів. Усіх ви можете зараз бачити на екрані, на всіх є посилання в описі, не полінуйтесь та сходіть за посиланням. Я певен, ви знайдете багато нового та цікавого там.
І, звісно, ви можете донатити суми менші за 50 гривень, бо кожен донат важливий і в результаті цього збору ви в першу чергу отримаєте більшу безпеку і приблизите нашу перемогу. Тож давайте разом вдаримо нашим лютим банкаєм по оркам. Слава Україні! Oh my! Олди тут? До 40-ї річниці анонсували нове аніме Dragon Ball Daima. Це буде історія про те, як Гоку та інших героїв перетворили на дітей. Тепер вони мають вирушити в епічну подорож, аби повернути свої тіла. Автор оригінальної манги Акіра Торіяма працює над сетінгом, дизайном персонажів та основним сюжетом серіалу. Реліз аніме заплановано на осінь наступного року. Фани уже скаржаться, що на нас чекає черговий неканонічний серіал по типу Dragon Ball GT, який ніяк не впливає на канон і є просто комерційним філером. Ну, поглянемо. Все ж наявність Торіями в проєкті вселяє скромний оптимізм. Наступна новина не стала сюрпризом. Опенінг аніме Фрірен домінує в Японії. Вже 2 тижні трек Юша дуету YOASOBI тримається на першому місці в топі синглів. Він отримав понад 50 тисяч платних завантажень, а відеокліп набрав понад 10 мільйонів переглядів. Цього року дует вже мав надзвичайний успіх завдяки треку Idol, який був опенінгом аніме Oshi no Ko. Цікаво, чи новий трек зможе повторити глобальний успіх попереднього. Показали трейлер до аніме Go Go Loser Ranger. Коли армія монстрів напала на землю, 13 років тому насупротив їм виступили божественні драконячі рейнджери. В умовах запеклої війни вони остання надія людства. Чи ні? Насправді монстрів перемогли ще за перший рік. Тепер вони змушені виставляти по одному монстру на тиждень, аби герої могли хизуватись все новими перемогами перед фанами. Але одному лиходію повністю увірвався терпець. Він вирішив завдати руйнівного удару рейнджерам, ставши одним із них. Сюжет аніме звучить доволі цікаво, ще й режисурою тут займається Кейічі Сато, який вже працював над супергероїкою в чудовому Tiger and Bunny. Тож чекаємо релізу наступного року. До речі, оригінальну мангу малював Негі Харуба. Наша ідея зараз публікує його попередній твір «П'ять наречених-близнят», про яких ми вже сьогодні згадували. Показали тизер веб-серіалу про готування їжі для покемонів. Це короткі замальовки про чоловіка, який живе разом з групою покемонів та любить радувати їх чимось смачненьким. В цьому кулінарному шоу немає слів, тому загальний сенс зрозумілий без перекладу. Але субтитри до рецептів все ж не завадили б. Перших два епізоди цього чилового фудпорну вже можна подивитись на офіційному YouTube каналі. Взагалі, покемони останнім часом активно вірвались у кіно. Зараз це невеликі й часом доволі милі проєкти, але є відчуття, що The Pokemon Company потроху прощупує ґрунт для подальшої експансії. До слова, нагадаю, що детектив Пікачу з Райаном Рейнольдсом вийшов навдивовижу хорошим, тому сподіваюсь, що наступним кроком стане повноцінний фільм або серіал з боями, сюжетом та оцим всім.
А тепер швидкі новини. Показали перший трейлер аніме "Після 30 років цнотливості можна стати чарівником". Історія про 30-річного екстрасенса та його закоханого колегу вийде в січні наступного року. Аніме "Добраніч світе" вийшло на Netflix. Усі 12 епізодів історії про нещасну сім'ю та віртуальний світ можна подивитись з українськими субтитрами. Серіал Ю Ю Хакушо вийде на Netflix 14 грудня. Це live-action адаптація культової манги 90-х від Йошихіро Тогаші, якого ви точно знаєте по його більш популярній роботі Hunter x Hunter. Романтичне аніме "Янгол по сусідству" отримає другий сезон. Вихід п'ятого сезону аніме-адаптації Ранобе Date A Live анонсовано на 2024 рік. З вас це хтось дивиться? Знаю, що франшиза супер популярна в Японії, але цікаво, чи у нас є її прихильники. Пишіть в коментарях. Анонсовано другий сезон аніме-адаптації манги "Блакитний оркестр". А я ще перший не встиг глянути, от лихо. Дуже дякую, що додивилися аж до цього моменту, і раз ви вже тут, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, та якщо після донату на ЗСУ у вас залишились трошки зайвих грошиків, то підтримайте нас на BuyMeACoffee, як це зробили ось ці могутні люди. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф сьогодні в стані супермилої ковбасочки.